Привіт! Показую свої покупки в АТБ. Що з корисного я купила сьогодні. Давайте подивимось. Так, це в нас хлібці хрусткі, мої улюблені. Ось вони називаються улюблені. Це реально мої улюблені. Легко, здорово, доступне харчування. Бачите, тут 100 грамів. Я всім рекомендую саме такі. Вони смачні, недорогі і найкращі. Мені вони найкращі. Ось такі. Обожнюю їх. Ось, мені вони дуже заходять. Давайте подивимось, що ще. Я купила ось таку ще гранола з'явилась нарешті моя улюблена. Саме цієї марки мені більше сподобалась, ніж той доктор, який там називався. Ця смачніша, мені вона краще. Зайшла вона зараз по акції, 40 гривень коштує пачечка, там з копійками. Купила ось таку з фруктами. І купила ось таку класику шоколадну. Теж гранулу заливаємо молоком. Ледачий сніданок, я його називаю. Джерело мультизернова, містить мінеральний комплекс, джерела клітковини, містить какао з натуральним. І бачите, виготовлено в Україні, буде мені кешбек. Ще за таку гарну їжу. Потім я купила бананчики собі, теж постійно намагаюся, щоб вони були в моєму раціоні. Вчора я купила ще такий, хотіла показати паштет, але я ще не відкривала. Паштет курячий. Беру, щоб було таке НЗ на всяк випадок. І в мене, нарешті, <laughs> відверто кажучи, кицюня любить такі паштети. Я їм теж інколи даю. Ось, і в кашу песикам додаю. Ну, це якийсь елітний більш-менш паштет. Подивимось, що тут. Треба відкрити, можна на хлібець мазати, і все одно. Так, і ось такий паштет домашній з родинкою. Моя киця його їсть, їй полюбляється дуже, нравиться їй такий. І ось це відверто він по акції зараз 12 гривень. Коштує як кошачий цей пакетик майже, так, але ж тут більше його можна киці давати. І песикам буду варити зараз кашу, завтра буду їх відвідувати на дачі, тому що холодно, треба йти годувати їх. Буду їхати на дачу і годувати песиків. Ось, якось так. Ось такі покупочки. Зараз не забувайте про тваринок і годуйте їх, допомагайте їм, будь ласочка, будь ласка, допомагайте вуличним тваринам в морози, в холода. Підгодовуйте всіх, собачок, котиків, всіх-всіх, голубів, пташок. Якось так.